Доброго дня! Мене звати Макс, і сьогодні я хочу вам показати, що люди зробили з нашою планетою. Але, звичайно, показувати буду я. Мене звати Марта, і сьогодні ми вам покажемо нашу екологічну історію. Що спільного між давнім Римом і сучасним Львовом? Ви подумаєте, музика чи кухня? Так. Але нас зацікавила одна проблема, яка, на нашу думку, є спільною між цими двома містами. Це пагорби. Які саме пагорби, запитаєте ви? Це пагорби з відходами. В історії давнього Риму відомий пагорб Таскаччо, який сягав п'ятдесят метрів і був з відходів давніх амфор. У Львові ж таким пагорбом є Грибовицьке сміттєзвалище, яке знаходиться за моєю спиною. Якщо пагорб Таскаччо складається з уламків давніх амфор, то Грибовицьке сміттєзвалище складається з побутових відходів, яке буде розкладатися декілька сотень років. І це велика екологічна загроза для всього регіону. Історія Грибовицького сміттєзвалища вже дуже довга. І ні для кого не є секретом, що воно вже переповнене. На мою думку, альтернативою не є вивіз сміття в інші регіони, а побудова сміттєпереробного заводу. Але чомусь це ще досі не зроблено. Ми бачимо, сміття оточує нас всюди, але тут є і наша провина. Не завжди потрібно їхати на сміттєзвалище, щоб побачити сміттєзвалище. Давайте поглянемо. Як часто можна побачити таку картину? Багатоповерховий будинок і територія навколо нього завалена сміттям. Після побаченого варто задуматись над фразою «Людина – це вінець творіння». Якщо це вінець, то чи не терновий? Ви помітили, як багато навколо поліетилену? Поліетилен містить токсичні для здоров'я речовини, мономерні фталати. Найбільшу небезпеку вони несуть для печінки. Також поліетиленовий пакет містить близько п'ятдесяти різновидів хвороботворних бактерій, серед яких і кишкова паличка. Пакети створюють проблему і для навколишнього середовища. І головна небезпека полягає в їх довговічності. Термін розкладання поліетиленового пакету становить шістдесят років, і весь цей час на використаному пакеті будуть жити і розмножуватись небезпечні для людини мікроби. Альтернативою було б введення торбинок з паперу або тканини, які можна використовувати не один раз. На озброєння можна взяти такі країни, як Непал і Китай. В Непалі, наприклад, ввели в магазинах торбинки з тканини, які видаються людям просто так. В Китаї, наприклад, людям, які викидають пластикові пляшки в спеціальні апарати, видаються квитки на проїзд в громадському транспорті.
Але все ж таки наша природа є прекрасною, і люди в ній чудові створіння. За допомогою нашого розуму ми навчились літати у небі як птахи, плавати у воді як риби. Залишилось зовсім мало навчитись жити на землі як люди.